Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому пролунали вибухи в Бресті. За даними телеграм-каналів, під час провокації вагнерівців, які на польському кордоні хотіли влаштувати висадку та стрільбу. За даними телеграм-каналу «Партизан», дві ракети невідомого типу знищили транспортний літак Іл сімдесят шість просто за п'ятсот метрів до польського кордону, якраз саме під час висадки десанту. Периметр польського міста Белостока. Телеграм-канали пишуть, що Польща – це країна НАТО і на її озброєнні стоять сучасні системи П П О, здатні знищувати цілі на глибині території Білорусі плюс-мінус двісті кілометрів, пишуть телеграм-канали. Крім того, польські прикордонники за минулу добу зафіксували шість агресивних нападів з боку нелегальних мігрантів із території Білорусі. двадцять п'ятого липня п'ятдесят чотири іноземці, зокрема Ємену, Індії, Еритреї, намагалися нелегально потрапити з Білорусі до Польщі. А групи іноземців, які перебували на білоруському боці кордону, чотири рази атакували польських патрульних на ділянці відповідальності прикордонного відділу у Дубичах Церковних та двічі у прикордонного відділу у Мельнику. Йдеться у повідомленні. Серед мігрантів маскуються і вагнерівці, які розвідують обстановку та шукають слабкі місця на кордоні. Крім того, так звані знають, що польські прикордонники не відкриють вогонь, хоча сутичка таки відбулася, коли прикордонники відкрили вогонь у відповідь по двох озброєних вагнерах, які почали закидувати прикордонний пункт гранатами. У відповідь польські гелікоптери посікли машини вагнерівців, які перебували прямо на кордоні. Білоруси, як і Польща, замовчують ці інциденти, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час дуже уже втретє збирає термінову оперативну нараду. Наказ простий – тримати кордон по можливості, не реагувати на незначні провокації та відкривати вогонь, коли є реальна загроза вторгнення. Вогонь відкривати превентивно, тобто коли ворог тільки спробує рипнутися на територію Польщі. Тим часом на білоруську територію прибула вже десята за рахунком колона з членами російської приватної військової компанії «Вагнер». Примітно, що нова колона найманців змінила маршрут, на відміну від попередніх. Найманці це повністю пройшли по Р сорок три, далі по М п'ять, а біля Черікова звернула на Р сто двадцять два у напрямку Могильова і далі почали їхати по М вісім в напрямку Р дев'яносто три на Бобруйська, повідомляє моніторинговий проект «Білоруський гаюн» в Телеграма. У колоні як мінімум десять одиниць техніки КАМАЗ, Тента, кілька буханок, так в народі називають УАЗ чотириста п'ятдесят два, мікроавтобус, Volkswagen Transporter і не як шість фур. У більшості машин номери або заклеєні, або номерні знаки Р Ф і так званих Л Д Н Р наголошується на каналі. Аналітики додали, що колону П В К супроводжувала білоруська державтоінспекція. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.